Поліція! Поліція, на землю!
Ліг на землю!
Руки за спину!
Є ще?
Зловмисники виготовляли амфетамін для подальшого збуту на території Волинської та Львівської областей у великих та особливо великих розмірах. Ролі були чітко розподілені. 40-річний зловмисник був організатором схеми, 45-річний лаборантом, а 38-річний збувачем.
Значить, тут знаходиться знаряддя для виготовлення психотропної речовини, так?
Під час обшуків поліцейські виявили і їхню нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам приблизно 2 мільйони гривень щомісяця. Її вони організували фактично на кордоні двох областей. Під час обшуків вилучено майже 1,5 кілограма амфетаміну, готового до вживання, лабораторне обладнання, прекурсори, посів конопель, канабіс, тепловізор, радіостанції, мобільні телефони та інші докази по справі. Усіх трьох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі їм оголошено про підозру з безальтернативним триманням під вартою.